Ну що ж, мої рідні полтавчани, зараз вирішила записати вам дуже цікаве відео, а з певним завданням, яке, яке ви повинні виконати. Ви знаєте, що східна медицина зовсім по-іншому розглядає наше тіло і приділяє уваги не тільки конкретним системам органів, які підтримують наше дихання, кровообіг, нервову систему, а м'язову структуру. Вони дуже велике значення приділяють нашому зв'язочному апарату, тобто нашим сухожиллям, нашим зв'язкам. І саме по ним вони можуть сказати дуже багато про наше тіло. А відчувши, де є фасція, відчувши, де є з'єднання сухожилка з м'язом, або як працює по амплітуді зв'язки в нашому суглобі, а медик на сході або ж цілитель може точно визначити біологічний вік вашого тіла, сказати, де є конкретні проблеми і з чим ці проблеми пов'язані. Так от, дуже цікаве значення приділяють і велике значення приділяють нашому ахіловому сухожиллю на сході. Де знаходиться ахілове сухожилля? Воно з'єднує стегнові м'язи з кісточкою п'яточною. Це саме велике сухожилля в нашому тілі, воно найміцніше, воно витримує по кілограмам навантаження чотириста одиниць, і воно дає можливість нам правильно ходити, тому що а, займається проблематикою розгину і згину стопи. Тобто, коли стоїть наша ніжка, і ми її згинаємо і розгинаємо, саме цей процес а, приймає участь в ході, в а, прыжках, в підйомі стопи. А, то саме це сухожилля запускає в роботу амплітуду а, руху нашої стопи. Дуже часто а, я бачу людей, які не можуть устояти на місці, держати баланс, а, виникає хромота, і це видно, хай така не сильна, але невелика хромота. При а, роботі стопи, коли ви піднімаєтеся на, а, на носочки або хочете а, піднятися на сходиночки, виникають неприємні відчуття. От все це пов'язано з тим, що сухожилля не працює так, як треба, немає того натяжіння, а м'язи, литки не пускають, не дають вірної амплітуди. І саме на сході справжній лікар обов'язково прощупає вам як земну жилу, так і ахілове сухожилля. А якщо ви його нащупаєте, то я е, вам зроблю певні фото, але я думаю, ви всі знаєте, де знаходиться ахілове сухожилля. Я <laughs> зараз намагатимусь вам показати. Оп, от бачите?
Ахилове сухожилля знаходиться тут. Якщо ви будете гарнесенько його напрягати, то в самій нижній точці до п'яти ви його нащупаєте. Обов'язково пропальпуйте його сьогодні і а, точно скажіть а, самі для себе, якого розміру ширина сухожилля в самій а, маленькій точці, там, де вже підходить сухожилля до нашої а, п'яточної кістки. Обов'язково це потрібно а, поміряти і мені прописати. Я вам скажу, а, наскільки ваш біологічний вік відповідає вашому паспортному віку по розумінню на східних мудреців. Тому що саме товщина сухожилля показує нам, чи є проблеми з нашою впевненою ходою по шляху здоров'я в нашому житті. Тому, будь ласочка, виконайте цю, це завдання, напишіть мені, скільки сантиметрів, міліметрів ваше ахілове сухожилля, а я вам уже розповім, що і як з цим робити, і де є норма, а де є патологія.